Раз, раз.
Доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна.
Мета цієї акції, звісно, зробити свято для наших бійців АТО, зібрати максимум солодощів, запакувати, передати їм туди, щоб там на передовій в них було трішечки свята. Залучаємо для цього наших дітей, щоб якось передати їм те, що потрібно робити добро, те, що потрібно не бути байдужим до всього, що відбувається в нашій країні. Ну, коли будемо передавати, то це найближчими днями, як тільки запакуємо, все буде готове до того, щоб відправляти. Будемо передавати, швидше за все, новою поштою, і там наші друзі зустрінуть і розвезуть на блокпости. Підтримували багато людей, ми робили розсилку в Facebook, ВКонтакті, в соцмережах, і люди підходили, трішечки приносили, були такі невеликі спонсори. Ну, це все робиться на благодійних засадах, то я думаю, що недоречно тут називати їхні імена. Що може бути важливіше, ніж мирне небо над головою? Щоб наша Україна була цільною, єдиною і найбільше, напевно, таке побажання, щоб люди не забували, що нічого ще не прийшло, все, що відбувається, і це не минуле, і це не десь в майбутньому, це тепер, зараз, це те, що є, те, що неминуче на даний момент. І потрібно просто не бути байдужим до цього всього. Робимо все, що можемо, щоб зробити трошечки добра в цьому світі.
Для того, щоб передати подарунки бійцям АТО на Миколая. Я хочу, щоб їм так теж було приємно, це ж таке свято, щоб були сильні, мужні, тому що вони багато для нас роблять, і ми їх дуже поважаємо і цінуємо, тому що таких людей в Україні багато.
Передаємо їм солодощі, щоб їм теж було приємно. Не тільки ми тут святкувати, вони ж теж хочуть тепла і ласки. Бажаю їм миру і перемоги.
Можна сказати, регулярно намагаємося максимум збирати. Ну, волонтери Кам'янця-Подільського, думаю, що це зараз для всіх на слуху. І нашу роботу всі знають. Ну, не для того, щоб ми там вихвалялися цим, але просто ми хочемо подати приклад другим, щоб люди долучалися до нас або створювали якісь свої організації, свої якісь нові рухи, але не з метою там розпопуляризувати себе, розказати, які от ми класні, там, чи робити якусь рекламу, чи, не дай Боже, заробіток на цьому. А просто справді з благодійними засадами. Є дуже багато людей, які не байдужі, які, слава Богу, працюють в цьому напрямку і допомагають.